Одна жінка загинула та ще п'ятеро людей дістали поранення внаслідок ворожого удару по Малокатеринівці. Ввечері 31 березня ворог обстріляв селище керованими авіабомбами, зруйнував і пошкодив понад 50 домоволодінь та заклади соціальної сфери. Одна людина залишається у лікарні після вчорашньої атаки росіян. Жінка має гостру реакцію на стрес. Інші постраждалі отримали допомогу від медиків на місці.
Нелюди, блядь. Жінка загинула. Порядка 50 будинків не нарахував. Старостат, школа.
Також окупанти завдали два ракетні удари по Запоріжжю та Балабиному. За інформацією ОВА, ракети збили сили ППО. Уламки впали на околицях без детонації. Інформації про постраждалих не надходило.
Загалом упродовж доби окупанти завдали 226 ударів по 13 населених пунктах Запорізької області. Надійшло 19 повідомлень про пошкодження приватних будинків та господарчих споруд.
Тим часом наші захисники відбили 19 ворожих атак у Запорізькій області. На Гуляйпільському напрямку загарбники 10 разів атакували поблизу Новосілки, Привільного та в напрямку Вільного Поля і Новополя. А от на Оріхівському напрямку ворог 9 разів атакував позиції наших оборонців поблизу населених пунктів Малі Щербаки, Лобкове, Щербаки, Кам'янське та Новоданилівка. На цьому відео наші захисники 110-ї бригади ТРО показали, як знищують окопи, бліндажі та польові склади боєкомплектів ворога.
Часи ще хороші, і ми хором співать будем пісні Божі. І не ворог, і не вернеться, не смердітиме порох.